Поганої ночі і цього бравлтолку ми додамо нових двох персів. І один з них це буде просто скрещений. І нові і бокси повернуться, а хтось піде, що? Ну, треба щось тут зробити, Бравлтолк провести. О, як дивно, що це таке? О. І гриби виросли, що? Як це? Павло, ти де? Гей! Це моє обличчя, як ти можеш? Ти ж братан мій. Що? Дундук, давай маску, а то помреш. Ласкаво просимо на Бравлтолк. Це літо. День, ні, заткнися, тебе опять попереджувати треба. В цьому парті, який ми додамо, буде но, два нових перса. Перший це Корделіус. Він щось робить, ульта в нього подібна на Емз, а тичка це просто Отіс, але занадто замаленький. Він по фігурі дуже нагадує Арті Артура Пірожкова, тобто окей. І все це він садівник просто в як його там садку, во. Він просто садівник, да, да, да. Садівник. Все, і просто. Ну, і коли він атакує, що то типа там робиться, короче, ми нічого не поняли, бо Ілка нам не сказав. І ми маємо сказати що-небудь хоча б. І на нього вийде скін Полтергейст Корделіус. Це літо. Та Денні, заткнись. Ми приготували вам нові чарівні скіни. Перший чарівний скін це із буточ... із будка е, цієї Баби Яги. Друге це троль Лу. Він закам'янів, бідний мелкий. Далі тупий Пінокіо Честер. Далі метелик Джанет. Тряпочка. М, Вже можна? Так, можна, дозволяю. Хазяїн. Спасибки. Це літо воно буде з піратами. Ні, не з тими, що із інтерната, ой, із інтернета, а з тими, що на кораблях. І перший скін це Мех Аладон, тобто Мех Аладон. Далі сундук Гріф, потім Курсарт Пірат Бібі, Зомбо Бібі Бібі, а більше, а потім Кракен Сьорч.
І ще щось то там не буде. До речі, про літо. В тріо Бас війде Поко, який буде зватися Дак, який дуже похожий на База, який Джекі, але він Поко, який працює без е, пасівки. Тобто він може хілити своїх е, тімейтів атакою Джекі. При цьому він, як Поко, може їх хілити. І так само може наносити урон, як любий перс. І це модифікатор плюс на ходогі, до речі, хто не знав. І да, у нас закінчились ідеї, то нових здібностей ми персонажам не додамо. <clears throat> Потім ще буде дракон Дак. Ходак, ну ви поняли, да? Типа, та всі поняли все. Потім чорний корсард Карл, він стане синім корсардом Карлом, але буде з цим таким же ж. А Індіго Тара це тепер стара, Смуглер Пенні і Фенікс Кроу. Фенікс Кроу, він хоча і був дуже гарним, але став ще гарніше, жартуємо. Анімація така собі, але все ж таки ми думаємо, що всім сподобається. Далі, Бонні зі своїми фантазіями стала єдинорогом, а потім через того, що прокачалась, стала спортсменкою і тепер грає у футбол. Brawl Talk! Настав момент, якого ви дуже ждали. Ящики повертаються? Ні, але повертаються значки Старпарка. І їх ти зможеш отримати три рази за день. І в перший день обнови ти не зможеш їх отримати, а тільки на слідуючий день. І ми дуже багато про що вам не скажемо. А ще тут бу... і можна, щоб їх отримати, вигравати у всіх боях. Саме скільки ми вам не скажемо. Потім, що ще можемо сказати? Те, що з кожним кліком він все буде епічніше і епічніше ваша ця шпулька, шпулька, і більше всього буде випадати предметів. І вам думається, що їх менше, але ви зможете отримати їх більше, і там буде більшість снях, окрім таких скінів, як о, міфічні та е, легії. А ще ви можете отримати тільки такі ексклюзивні піни. А ще, якщо вас це е, інтересує і вам дуже цікаво, що може там попастися, то ми вам про це нічого не можемо розказати. Що то ми там додамо в клубну лігу, і вам може подумати, що на- нагород буде дуже мало, але це не так, бо ми так сказали. І е, Дені клянеться своїм життям. Стоп, що? Окрім того, погрузка вона повертається е, в разом з захваткою в гру і зачисткою теж. І тепер по- появляються нові квести, і тепер в- квести, які вас за Бравл Пас, ви і так зможете виконувати, але нагород за них не буде, поки ви його не купите. Ну, щось то ми добавимо в м, добавимо нові піни і спреї в чемпіонати, і м, все. І, до речі, ящики ніколи більше не повернуться в нормальному, в нормальних своїх здібностях. А тепер я хочу вам розказати, що той рік, який я з вами була, чи ніж два, я піду. Я все тут була для того, щоб потім піти в нову гру Squad Buster. Тепер я зможу покинути Brawl Stars, але якщо але я можу повернутися тільки якщо та гра буде повною дупою і нікому не сподобається. Але я Дені не залишу самим. Але це чуєте тільки ви зараз, і я дуже рада за те, що ви нас підтримували, і всяке таке, і типа, що то ще такого, типа. <laughs> Я, я, я не можу. Як мені весело. Так. Я хочу, щоб Squad Busters побачив весь світ. Але в нас цього, якщо не вийде, то я завжди повернусь. Але якщо вона, мене ніколи більше не, тут не буде, то цей, то все буде нормально. І я надіюсь, що Squad Busters. Перед тим, як ти скажеш це, Денні, я тебе не залишу з Франкенштейном одним. Ти когось привела? Так. Ти нам не розкажеш, так? Так. О, а й у мене для тебе сюрприз. Квіти! Вау! У мене них, на них алергія. І ух ти! Я сам це писав. Ага. Ладно, дякую. Як же ж мені сподобається. Ух ти! У, як же ж це круто. Да. О. Обнімашки.
Дякую, дякую, на цьому все. А! А! Боже, господи! А! А! Воздухотрон, воздухотрон. А тепер алакакідабра. І тепер Джанет робиться тряпочку. Коко. А!